Всім привіт! Щось захотілося м'ясненького.
Вирішила зробити холодець з курки.
До бульйону додала моркву великими кусочками, цибульку, перець горошком, підсолила та лавровий листочок з чесничком.
Пройшло вже чотири години. Мій бульйон на холодець вже готовий, м'ясо зварилося, ось так прямо аж розвалюється.
М'ясо витягую з бульйону, та як тільки воно вистигне, відокремлю його від кісточки та шкірки.
Розібрала курочку, відокремила м'язку, розложила по лоточках. До бульйону додала один пакетик желатину, так як у мене тут ніжки свиної нема, тільки одна курочка. Закип'ячую, трішки прокип'ячу та буду заливати холодне. І ось так залила бульйончиком. Вийшло в мене три лоточка і одна тарілочка. Зверху трішки присиплю перчиком, так як я люблю гостреньке. Тепер, коли він вистигне, поставлю його в холодильник, якщо включить світло, якщо ні, то винесу на балкон. Холодець добре застигнув. Ось такий він тугенький.
Всім гарного дня та смачного!